Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Гауляйтера Херсонщини Сальдо перевезли до Москви та ввели у медикаментозну кому. Зраднику Володимиру Сальдо діагностували отруєння, його могли отруїти кухар та покоївка. Про це пише російський телеграм-канал «База» з посиланням на джерела. Як пише канал, третього серпня Сальдо стало погано, у нього почалося помутніння розуму і заніміли кінчики пальців. Все це сталося після того, як він поїв їжу, яку йому приготував новий кухар. Також з'ясувалося, що кухаря, чоловік це чи жінка, достеменно невідомо, напередодні перед ймовірним отруєнням привела покоївка, яка працює в будинку Сальдо. За кілька годин після їжі він знепритомнів. Місцеві лікарі зробили кардіограму та ка те, виключивши інфаркт та інсульт. Потім у чиновника взяли сечу та кров на аналізи, опечатали їх та переправили разом із пацієнтом із Херсонської області до кордону з Кримом. Там на Сальдо чекала машина швидкої допомоги. Його доправили до лікарні імені Семашка у Сімферополі, де ввели у стан медикаментозної коми. А потім спецбортом доставили до ен де і імені Скліфосовського у Москві, йдеться у повідомленні. Зараз він перебуває у токсикологічній реанімації з діагнозом отруєння невідомою речовиною. Чим саме було отруєно Сальдо, покажуть результати аналізів. Вони стануть відомі лікарям протягом кількох днів. А ось що виявила перевірка кухаря та покоївки і чи є інші підозрювані, наприклад, серед охоронців чиновника, наразі невідомо, пише База. Водночас заступник зрадника Сальдо Кирило Стремоусов заперечує отруєння і медикаментозну кому у Сальдо. Не було жодних спроб його вбити, він постійно під охороною перебуває. Володимир Васильович у нормальному стані. Людина у віці, п'ять місяців нон-стоп під кулями та градами. Людина просто перевтомилася, діагноз втома, заявив Стремоусов. Секретар Херсонської міської ради Галина Лугова припустила, що армія Р Ф знищить колаборантів, які зрадили Україну. Таку думку вона озвучила для телеканалу «Еспресо». Інформація по колаборанту Володимиру Сальдо не підтверджена. Цю інформацію обговорюють в мережі, але офіційних підтверджень про те, що саме спровокувало його хворобу, немає, зазначила секретар. Лугова вважає, що колаборанти, які співпрацюють з російськими окупантами, ризикують бути вбитими цими самими загарбниками. Я переконана, що росіяни використають колаборантів як відпрацьований матеріал та позбудуться їх. Колаборанта Сальдо було вивезено до окупованого Криму, щоб не посіяти паніку серед решти зрадників. Його лікуватимуть в Росії, а потім там же і ліквідують. Це моя особиста думка, додала вона. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.